Розділ дванадцятий. Тоді зібралися мужі з покоління Єфрема, прибули в Цафон і сказали Євтахові: «Чому ти пішов воювати з амонійцями, а нас не покликав із собою? Ми спалимо твій дім разом з тобою». А Євтах їм відповів: «У мене й мого народу була дуже велика ворожнеча з амонійцями. Я посилав за вами, але ви не врятували мене від їхніх рук. Побачивши, що від вас допомоги не дочекаюсь, я, ризикуючи своїм життям, вирушив на амонійців, і Господь віддав їх у мої руки. З якої ж причини ви прийшли до мене сьогодні воювати зі мною?» Тож Євтах зібрав усіх гілеадських воїнів і вступив у битву з Єфремом. Гілеадські мужі громили нащадків Єфрема ще й за те, що ті називали їх перебіжчиками від Єфрема, оскільки Гілеад знаходиться поміж нащадками Єфрема і поміж нащадками Манасії. Гілеадські воїни захопили переправи до єфремовських йорданських поселень, відрізавши шлях єфремовцям, котрі втікали з поля бою. І коли вони просили «дозвольте мені перейти», то гілеадські воїни їх питали: «А ти часом не втікаючий єфремовець?» І коли той відповідав «ні», то вони йому казали промовити слово «шіболет». І якщо той говорив «сіболет», бо інакше не міг вимовити, то його хапали і вбивали прямо біля переправи через Йордан. І полягло тоді з племені Єфрема сорок дві тисячі воїнів. Отже, Євтах був суддею Ізраїлю шість років. Коли ж Євтах з Гілеаду помер, то його поховали в своєму рідному місті в Гілеаді. Після нього суддею Ізраїлю був Івцан з Вифлеєма. У нього були тридцять синів, тридцять своїх дочок він видав заміж у інші родини. Так само взяв тридцять жінок заміж за своїх синів з інших родин. Він був суддею в Ізраїлі сім років. Після смерті Івцан був похований у Вифлеємі. А після нього суддею Ізраїлю став Елон з племені Завулона. Він був суддею Ізраїлю десять років. Коли ж завулонець Елон помер, то його поховали в Аялоні, що в краю нащадків Завулона. Далі суддею Ізраїлю став Авдон, син Гіллела з Піратона. У нього було сорок синів і тридцять онуків, котрі їздили на сімдесятьох ослах. Він був суддею в Ізраїлі вісім років. Після смерті піратонієць Авдон, син Гіллела, був похований у Піратоні, що в краю племені Єфрема, на Амалекійському узгір'ї.